А далі про людину-легенду. дев'яностоп'ятирічна Валентина Кулінич у роки Другої світової врятувала життя сотням бійців. Отримала поранення в битві під Сталінградом. Перемогу зустріла в Берліні. У повоєнні роки заснувала народний хор ветеранів «Пам'ять». Своїми спогадами про війну фронтова медсестра поділилася з Оленою Царенко.
дев'яностоп'ятирічний підполковник Валентина Кулінич згадує, як почалася Друга світова війна. У червні тисяча дев'ятсот сорок першого її, двадцятирічну медсестру, відправили на передову в штаб двадцять восьмої армії.
Німецькі самольоти літають, стріляють, горить степ оцей, і люди тікають, куди попало. І в цьому відступі ще такий момент, коли от наче відірвалися від ворога і ідемо. Марш був без передишки.
Валентина Кулінич – учасниця битви під Сталінградом у тисяча дев'ятсот сорок другому. Жінка розповідає, боротьба йшла за кожну вулицю – завод, будинок, підвал. Попри страх смерті, юна медсестра на собі з лінії фронту витягала поранених. Згадує, врятувала життя кільком сотням бійців, сама отримала важке поранення.
У той день треба було мені три рази бути вбитою по ситуації, розумієте? По ситуації. А я залишила живою. Але коли ти пораненому надаєш допомогу, коли ти за нього і тягнеш його десь, тоді оцей страх, ти відповідальний.
Нагороджена сімнадцятьма медалями та орденами. Оцей за Сталінградську битву. Перемогу зустріла за кілька кілометрів від Берліна.
У штабі частини, яка стояла недалеко, по рації почули, що перемога, і всі палили в небо, хто <laughs> що мав. Отак. В Берліні я була потім тільки через два дня.
Підполковник Валентина Кулінич уже в повоєнні роки заснувала народний хор ветеранів «Пам'ять». Із гастролями об'їздила всю Україну, організувала понад вісімсот виступів. Хористів було півсотні, нині половини вже немає в живих, розповідає ветеран. У піснях спогади про війну та загиблих однополчан. Олена Царенко, Юрій Анісімов. Новини на Першому.